Старту зустрічі, стартовий свисток, Олег Буцик, його Б'юк пробиває, хороший удар. Цимерман виходить дуже класно, удар повз ворота, йде м'яч. Передача вперед, Багряк. Багряк тут без порушення правил, на думку арбітрів, зіграв Лебюк. Лебюк зараз момент, щоб відзначатись. Отже, лунає свисток, Назар Цюбка робить перше повернення на Іванишина. Цюбка. Цюбка пробиває Мірз. 15-й Назар Согор. 29-й Назар Цюбка. Зараз яка передача від Багряка, проходить удар. Абрамчук на Іванишина. Удар по ворота. Фінального матчу теж дуже велика. Вперед передача. Когут виконує простріл. Гриник в підкаті залишає м'яч для своєї команди. Багряк. Передача ще Гриник. Мірзаєв. Цього епізоду Іванишин. Передача вперед. Багряк. Багряк може ставити зараз небезпечно завершувати. Остання фаза атаки. Абрамчук. Удар по воротам. Рятує Мірзаєв і все. 0-0 завершено. Основний час і, друзі, не вистачає нам. Просто не вистачає двох таймів. Гра куди краще йшла. І оце зараз пролунали в нас NG Metal та Альянс на весь спортзал на Боско Арені. Розбирається Лещишин. Удар і дуже впевнено реалізовує. Забиває. Пробиває Петросюк, удар і дуже впевнено. Підходить до м'яча. Розбігається, пробиває, впевнено реалізує. Це Цимерман. Удар наносить і 3-2. Розбирається Віталій Багряк. Пробиває і забиває зі скрипом. Удар по воротам дуже впевнено. Розбігається, забиває. Дуже впевнено. Повз ворота пробиває. Грає. Переграє Гасюк і вітаємо чемпіонів NG Metal. Вони захищають своє чемпіонство в Кубку. Вони підтверджують свій статус абсолютного чемпіона сезону 24-25.